Три, два, один, поїхали! Кажуть, що коли настала ера діджиталізації, ми стали, ми, себто людство, стали менш щасливими. Це точно можна візуалізувати на квитки в транспорті. Я певен, що кожен, хто нас слухає, коли тримав в руках квиток на автобус, трамвай чи тролейбус, рахував ті цифри, сподівався, що буде разом загальна сума, прикладом, сім плюс сім, і той щасливий квиточок носив з собою або залишав у тому самому місці вдома. Сьогодні я говорю з людиною, яка зібрала багато квитків, певен, кожен з них щасливий для пана Володимира. Володимире, я вас вітаю, колекціонер квитків проїзних з Вінниці. Сьогодні наш гість, дуже нетривіальна колекція, дуже нетривіальна справа. Хочеться вас, друзі, познайомити з паном Володимиром, а Володимира розкрити детальніше для вас. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, я от, знаєте, отак сходу з місця, хоча вам до цього казав, подкаст – це розмова як на кухні, на кухні навряд чи з цього питання починають, але як у вас все почалося, тому що чув, що ви школярем ще грали з проїзними квитками, які тато приносив з парку автобусному. Е, як дитяча забава, бо у кожного дитини це було, переросла у пристрасть, що триває вже понад двадцять років.
Так, я дійсно з дитинства почав якби збирати квитки. Ну, як це трапилося? Зазвичай тоді ми фантики, вкладиші збирали, наклейки там різні, які там закордонних жуїв з'явилися тоді в дев'яностих, ну, кін-, наприкінці. От. Але тоді потрапив до рук мені, м, е, квиток на транспорт, е, тридцять копійок, київський, такий кольоровий, вже з голограмкою, захисною смужкою. От, і він мені здався набагато <laughs> цікавіше.
Угу.
От, е, мій батько працював е, водієм автобуса, от, і тоді якби в на-, в нього б-, залишалися деякі квитки, тому що, е, дуже швидко змінювалися тарифи. От, е, була такі складні, складна ситуація в країні, криза, економічна криза, от, і тарифи там що не майже кожного місяця змінювалися.
А чому саме квитки? Там, там багато колекціонерів збирають марки, монети, а ви обрали те, що називали раніше талончиками. Що вас так зачепило у клаптиках паперу?
О, мені вони здавалися як міні-гроші такі вони. По-перше, вони дуже різні були, е, кольорові, і навіть з якимось таким вже там способом захистити їх вже то голограмки, то водяні знаки. От, там пізніше вже різні закодовані слова можна було потерти монеткою, там слово якось мало проявитися. От. Ну і пізніше вже, от, і коли вже бачиш, потрапляють вже різні міста, різні дизайни, то вони стаються досить-досить цікавими. Ну і вже потім вже зв'я-, прив'язуються до них якось вже емоційно, тому що вже з кожним щось пов'язано.
Я правильно розумію, що у вас там більше трьох тисяч проїзних і понад сім тисяч разових талонів? І питання, як ви їх взагалі рахуєте, збираєте, чи там поки шафа не трісне, як це зберігається у спеціальних альбомах, коробках, чи ваш будинок вже схож на музей транспорту?
А, є проїзні на місяць, от такі картонні, пластикові квитки, які вже в мене близько чотирьох тисяч, і разові квитки вже десь вісім-десять тисяч. Це тільки по Вінниці. Вони не всі, е, там різні, є ж, тому що є багато однакових, тому що я вже їх навіть по кольорам, по серіям збираю, вже більш так, е, <laughs> ускладнюючи собі <laughs> заняття хобі, завдання. От. Є, звичайно, і різні інші міста України, є закордонні. От, це на громадський пасажирський транспорт, це трамвай, тролейбус, автобус, маршрутне таксі, метро. От такі. Зберігаються, звичайно, це, якщо це папір, їх краще зберігати саме в пап-, якихось книжках, альбомах з паперу. От. І в мене вони зберігаються в такі є, ну, спеціальні файли з кишенями, от, в альбомах, папках. І вже так, я би в хронологічному порядку за містами, країнами зберігаю.
Ви згадали про Вінницю, я знаю, що у вас є у підбірці такі вінницькі гербові, перші рекламні, щасливі номер, номери.
Так, так.
Якщо треба було б дати людям, ну, давайте там трійку для розуміння Вінниці, що ви покладете на стіл і чому буде саме це?
А в першу чергу це подобається квиток тарифом двадцять копійок. Це дев'яносто сьомий рік десь. І чому цікаво, по-перше, він вже був кольоровий, не одного такого одно, однотонного, а кольоровий і з гербом саме Вінниці. От. Він був тоді, якби випущений до, перед е, виборами до місцевих виборів в Україні, і тому на ньому ще й була на звороті вже реклама як кандидата, так, е, куди там вибирався. І далі там ще також вже і питання теж по місту піднімалися стосовно покращити місто, яким чином це зробити. От я би такий, от я навіть собі зробив такий свішот з цим квитком. А наступний квиток — це а, тариф п'ять копійок. Це він був з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, з моменту грошової реформи до вісімдесят сьомого року. А тариф цей довго, досить довго діяв в радянський період. І потім вже в дев'яностих роках, коли змінював, почали змінюватися тарифи, вже перейшли на карбованці, і вже вимірювалися тарифи ціни в, на проїзд вже в тисячах, потім вже і сотню тисяч карбованців. А вирішили, щоб я би на місці в тролейбусному управлінні трамвайному, як боротися з безоплатним проїздом, так званими зайцями. І вирішив по місцевому телебаченню, тоді там телеканал Селбанк у нас були інші, які зробили лотерею. Вона коштувала одна копійка, тобто од-, і ти, ну, придбавши квиток, ти автоматично береш участь у лотереї, і там можна було щось виграти, якісь там побутові прилади. І потім в місцевій газеті, по телебаченню друкували щасливчиків, хто що виграв. От цей квиток, звичайно,
Це було в багатьох містах чи тільки у Вінниці? Бо я, чесно кажучи, вперше, я вперше, вперше, вперше чую про таку лотерейну практику через громадський транспорт.
у нас. Я, я чув саме за Да, вона якраз така була, якби печ-, надпечатка на звороті.
Ага.
Це не типографським якимось способом, а таким печаткою ставилось.
Щоб без підробок.
І та, та, тоді ще такий барабан був, витягували ці такі <laughs> квитки.
Лото, забава, гроші, слава.
Та-та-та. О, да. І третій, ну, скажу, що це, мабуть, перший пластиковий квит-, проїзний квиток на місяць, який був у Вінниці, це дев'яносто восьмий рік. От, і він був лише чотири місяці з січня по травень, по квітень. От, і досить такий гарний дизайн получився, і теж з реклами на звороті, там заклик до оплати за комунальні послуги, там інші місцеві вже, можна сказати, підприємства рекламували свою продукцію.
А скажіть, от у вас така величезна колекція цих квитків. Давайте оберемо одно, одне місто в Україні, де за дизайном, ну, вони топові були у будь-який час.
Мгм.
І за кордоном, хто вам подобається. Я чому про це питаю? Колись ще до повномасштабної війни До мене, я познайомився з хлопцем з Мінську, який приїхав в Київ на фестиваль музики і потім, до речі, переїхав жити після виборів Лукашенка, здається, в дев'ятнадцятому чи двадцятому. І він казав: бляха, чувак, у вас навіть проїзний на метро, він стильний. Я не дуже його розумів, але потім, коли поїхав до Мінську, Мінськ дуже чисте, таке, можна навіть назвати в деякій мірі стерильне місто, яке мені, до речі, сподобалось, з радістю туди повернувся, але точно не в ці часи. Але от що, якщо казати про візуальну частину, не дивлячись на те, що там в дев'яностих, двохтисячних і взагалі за весь час незалежності України вигляд українських вулиць споплюжений мафами, рекламою, не завжди доречною, і в цілому там архітектура і урбанізм вийшли з чату і поки не заходять. Ми з точки зору дизайну, взагалі візуалізації, тої самої реклами, вивісок і всього іншого, ну, на, там, на декілька століть попереду. Саме тому цікаво, який квиток, яке місто зі своїми квитками є найстильнішим за вашою версією.
А стосовно, е, які, якби, е, як мені найбільше подобаються квитки серед міст України, це київські квитки, Одеса, Дніпро, Львів. Тобто це великі міста, бо, м, по-перше, вони вже потім від таких вже, а, звичайно, стандартного там з газетного паперу перейшли вже на більш продовгуваті такі квитки, і вже вони стали кольорові, вже і вже за способи захисту були вже, е, набагато кращі, там і голограма, і водяні знаки, тобто, от, і навіть більш декоративніше.
Але, але якби одне місто, яке б ви обрали в Україні, це Київ би був? Чи Одеса? Чи Львів? Давайте суперфінал.
Київ. Київ.
Київ?
Так, але тут не можна однозначно сказати, бо кожне місто, там, наприклад, Львів придумає робити до сторіччя свого львівського трамваю, вони випускають там с-, е, зобра-, зображення з львівськими трамваями, старинною, з конкою. О, це дуже класно. Київ бере, випускає теж там до сто двадцятої річниці цілу серію з транспорту. Ну, тут <laughs> важко сказати, що краще.
Приєм, приємно, що в українських містах є конкуренція навіть в цьому, в цьому аспекті. Зі, а, і ще місто, до наступного питання, місто за, за кордоном яке? Місто або, можна, можете країну назвати, але краще місто, лучше, краще локальніше.
Е, Да. А, польські. Є, м, здається, Гданськ. Там вони теж поєднують, по-перше, кольоровий, і з- мені подобається зображення е, транспорту. Вони теж е, отак е, творчо підходять з художнім таким смаком до форми квитків.
Ага.
От, е, якщо взяти Білорусь, мені подобається, як вони пишуть е, тарифи. Перше там то півтора тисячі там рублів, потім вони пишуть, е, щоб не змінювалися тарифи, ну, швидко, вони пишуть сто відсотків оплати або п'ятдесят відсотків, там немає, а просто відсотка зазначають, то пільговий, то повний.
Ага, ага.
От, і роблять по декадам оплату проїзду, тобто за десять днів або на місяць.
Це де? Це в Білорусі за декаду до десять днів?
Да, да, да.
Ну, в Європі теж такі є, там сім-десять днів я зустрічав.
Да.
Цікаво.
Ну, в Європі взагалі там, е, по-перше, електронні квитки, зазвичай вони є дешевші для місцевих жителів, да, а одноразові одноденні квитки, то для туристів набагато є дорожчими.
Пане Володимире, зізнавайтесь, чи доводилось вам робити божевільні речі заради нового трофея? Стрибати в смітник, там, по квиток прикладом, ганятись за тролейбусом, мінятися раритетами, я не знаю, там, в підворітті. Розкажіть нам найкумеднішу або найекстремальнішу історію, пов'язану з добуванням рідкісного квиточка.
М, Ну, не знаю, чи вони кумедні, але то, що до, до, з нас доганяти транспорт, пересідати з одного е, транспорту в другий, то це точно було, да. Коли я бачу, що от зараз завтра, наприклад, виходить новий дизайн, новий колір або тариф, то обов'язково мені треба було його взяти. А особливо, якщо це ще робили на старих квитках новий тариф, тобто з шляхом надруківки або замальовування, от, е, прош- проштампуванням до нового тарифу, то це обов'язково треба, бо це було досить на кілька днів, то треба такі було, звичайно, знайти. От, або з помилками, якщо виходять квитки, теж у нас таке було, там пропускали якусь букву, от, і вже там в міс- в місцевих якихось мережах висміювали це. От, ну, але воно швидко оперативно замінювалося.
Ага.
От, або була якась недоречна реклама, наприклад, у нас теж таке було, от вийшла квиток, та, а на звороті була реклама за роботи, роботи за кордоном. От, і містян це обурило, що ніби в нас така е, висок, високий відсоток безробіття, а ми пропонуємо за кордоном. І теж вони там через кілька днів вилучили всю партію квитків і замінили на інше вже без реклами. От.
Володимире, я ще хочу про особисте спитати. Знаю, що ви добровольцем пішли на фронт у чотирнадцятому році і служили на Донбасі. Чи стала війна переломним моментом у вашому житті тоді? Чому навчила або до яких рішень підштовхнула, можливо?
Е, так, я був і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках в Збройних силах, і потім вже з лютого двадцять другого, другий. Стосовно, е, рішень, так, ну, звичайно, переосмислення <laughs> всього життя і пріоритетів воно відбулося, так, і це, звичайно, теж нас з дружиною потім спонукало до певних дій вже там по розширенню сім'ї. О,
Це Володимир дуже, я знайшов цю інформацію, Володимир дуже скромна людина, щоб ви розуміли скромність, тому що він про це не сказав. Володимир усиновив трьох дітей, та, я не помиляюсь?
да, три хлопці.
Трьох хлопців усиновив, тому що у вас загинуло три побратими. І ви, ну, принаймні так було написано в статті. Чи це правда, чи неправда, ви можете зараз сказати або спростувати цю інформацію.
Е, дійсно, те, що ми з так, троє дітей з дитячого будинку, але це не, це не були діти побратима. Це, ну, з-, втрати, звичайно, були підрозділи, але то вже... А, е,
То преса, то преса домалювала сторітелінг, да, такий?
я вони більш драматичності, мабуть, додали, але те, що воно...
Окей, окей, режим драматизму прибере. Але слухайте, ну який драматизм? Усиновити трьох дітей. Трьох, друзі. В мене народилось двоє, то дружина з розуму сходить. Це тому, що це важко. Це, а, ну, всинов, а всиновити, уявіть собі, в мене подруга Інна Мірошниченко двох всиновила, їй дуже важко. Бачу. Це, це, це непроста місія, і я думаю, ну, вас за це і вашу дружину Бог поцілував, тому що це, це та справа, яку зможуть робити одиниці, і вам за це велика подяка. Пане Володимире, а як ваша дружина ставиться до вашої колекції? Не погрожує одного дня здати ті всі коробки з талонами на макулатуру, чи навпаки допомагає вам шукати нові експонати?
А, ну, спочатку, е, як і різні, ну, як рідні дивувалися такому захопленню, але, в принципі, потім вже і сама допомагала поповнюванні колекції, коли ми вже проживали в Києві. От кожного дня вже мені <laughs> привозили квитки от, з різних, е, там, транспорту, гілок на метро, куди вона там, там, де я не їздив, то вона там була.
Угу.
От, і теж мені поповнювала. Ну, а зараз вже думаю, як це далі теж розвивати. От, виставка, можливо, от, каталог, е, просять теж вигод-, ну, зробити вже. Ну, і реєструвати рекорд. Ну, тобто, думаю, масштабувати якось так.
До речі, про виставку. Це мрія кожного колекціонера – показати свою колекцію, щоб про це знали люди і це бачили люди. Ви нещодавно здійснили одну зі своїх мрій, показали у Вінниці широкому загалу. Які відчуття бачити власні скарби під склом? І чи не з'явилось, можливо, бажання відкрити власний музей проїзних квитків у Вінниці?
А, відчуття такі надихаючі, тому що да, було вже дві виставки. Одна в дві тисячі дев'ятнадцятому році, приурочена до Дня міста. Тоді ми влаштували, зробили її в електроавтобусі, от, і там повісили стенди з квитками. От, і людям тоді дуже зайшло, багато заходило, фотографувалося, там старші люди більш розказували, о, такі тарифи пам'ятають, де вони навчалися, ходили, там їздили, де вони були, спогадом ділилися. А молодші розглядали, що це таке було, бачивши там навіть компостер, як, же, як ним користуватися, це для них було досить так <laughs> загадково.
В Одесі до, до сих пір є компостери, трамваї, де паперовий квиточок можна взяти, шлеп, і потім заходить ну, контролер і перевіряє, скільки дірочок там у тебе в, на квитку. Чи правильно, чи...
В Одесі це своя атмосфера.
Та, та, і досі залишилось навіть в цьому.
І друга виставка вже була минулого року, двадцять четвертого року, теж приурочена, вже до приурочена до сто одинадцятої річниці відкриття Вінницькому трамвайного руху, трамвайного руху. І теж бачачи, що людям це цікаво, і як спостерігати, як змінювалися не тільки тарифи, а й взагалі дизайн, які місця були, як художні підходили до зміни місць, місяців пори року теж кожен місяць був якось чимось пов'язаний. От, тому, бачачи це, теж надихає далі щось демонструвати, показувати, тому що я думаю, що має бути якийсь результат цього, не просто збирання колекціонування, але й що воно має давати. Але воно має і інтерес як для істориків, краєзнавців, економістів, статистів, тому багато хто так цікавиться. Я зараз ще
А давайте... Та-та-та, вибачте, завершуйте.
так, ще, ще працюю там теж в бібліотеці, в архіві, стосовно піднімаю періодичних видань того часу і рішень органів влади, які затверджували тарифи в дев'яностих років, наприклад, зараз в даний період часу досліджую, то досить, да, була непроста така економічна ситуація, перехід від планової економіки до ринкової, і як воно мало, які результати це все на, на населення, на споживачів, як воно все це теж було непросто і як змінювалось. Ну,
А давайте уявімо, що ви знайшли чарівний проїзний квиток, який може перенести вас в будь-який час і будь-яке місто. Куди б, за, перш за все, хотіли б махнути, може прокататися на першому вінницькому трамваї, чи там на легендарному лондонському даблдекері. Який би був рік і чому?
Я думаю, це було б десь початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсот десь, дійсно, може і тринадцятий це рік з пуску трамвайного руху у Вінниці, а, але транспорт, мабуть, взяти хотілося, мабуть, на дирижаблі. Побачити це і відчути це таке.
Цей вайб, коли дирижаблем можна було пересуватись з точки в точку. Е, були люди на виставці, які казали, типу, навіщо ці папірці? І яку б ви, Володимире, історію б розповіли чи розповідаєте, після якої людина перестає бачити там папір і починає чути життя міста, тобто оце відчуття, що в цих клаптиках є сенс.
А, не було таких питань, навіщо, для чого, а, а були натомість, навпаки, от саме от теплі спогади, от, які не то, що як <laughs> росли ціни, а те, що це молодість, це пов'язані якісь спогади, це очікування, надії, коли ти купуля-, купуєш якийсь квиток, а якщо це дальнє якесь сполучення на поїзд, от, корабль, будь-якийсь такий літак, це завжди щось нове відкриття, і, і що це досить така успішна, гарна історія, то багато чого і ці квитки за-, ну, зазвичай залишали на пам'ять.
Тоді я це питання ставлю.
От, хто як, хто в книжках залишав, хто десь на валізу чіпляв, десь щоденники собі клеїли, тоді вели такі щоденники, куди клеїли все, що пов'язано з такими поїздками.
Угу.
Ну, досить, да, навіть, от, наприклад, в Києві був такий, зараз, правда, вже немає, був такий паб тролейбус, тролейбус, тролейбас. Коротше, кафе, там, де все було те, що і столи, і стіни, і з квитками різними, і от, і багато відвідувачів навіть проносили потім свої, ділилися, що вони там теж знаходились.
А я вас не спитав ще про святий грааль вашої колекції. Що це? Перший кольоровий вінницький квиток? Той самий пластиковий талон, який ви згадували. Який екземпляр найдорожчий вашому серцю?
А, більш, ну, якщо це вінницьке, це так, я вже говорив, це кольоровані двадцять копійок з гербом. Якщо в загальному, це, можливо, на залізницю, це тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, е, з, е, з Кракова до Львова.
Вау!
От, і саме от як теж тоді прописувались, і в якому вигляді вони мали. Також подобається мені квиток, проїзний квиток на київський пасажирський транспорт тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. От, і який теж мені відносно нещодавно, там рік назад потрапив чисто випадково, там просто а, в клубі колекціонерів принесли, бо знайшли в, там, в старих, в старій книзі колись. От.
Я...
Такі речі, ну, рідко попадаються зараз.
Ми це проілюстрували, глядачі побачили. А у кожній великій колекції є, ну, це аксіома, є дірка, яку доводиться чесно визнати. Який артефакт вам не дається роками?
Хотілося, звичайно, от перший вінницький квитків, бо якби зазвичай, ну, транспорт у нас є з тисяча дев'ятсот тринадцятого року, але якби квитків ніде немає з того часу. Перші з'являються вже десь п'ятдесяті-шістдесяті роки. От, і бачив на закордонних сайтах, там, де вже які в, з російських архівів, там, де саме досліджують там облігації, ну, д-, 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 таку грошову систему і взагалі тариф тоді, то бачив саме вже двадцятих років, от, такі би хотілося, звичайно, мати.
Вінниця – ваше рідне місто, ви там народились і виросли, правильно?
Так, так.
За що найбільше любите своє місто? Ми, знаєте, українці, ми насправді багато не знаємо. Я не кажу за всіх, це помилка так казати. Але багато от нас ми живемо і е, мало мандруємо своєю країною в останні, там, я б хоч не можна казати про роки повномасштабної війни, але до повномасштабної війни це трішки там з появою соцмереж і взагалі бренду Україна е, стало ширшим, але все ж таки, там, умовно кажучи, там, спитайте мене за Житомир, я багато не розкажу, тільки знаю, що там підприємства є і що це в, в інтернеті, в Твіттері є мем, що Житомир цього міста не існує, ну, прикладом. От хочеться, хочеться почути від вас, за що ви любите своє місто, що б хотіли б змінити чи додати, якби мали таку можливість. Познайомили нас трохи-трохи зі своєю Вінницею.
Ну, стосовно Вінниці, ну, я по праву скажу, що дійсно там Вінниця займала одне із, ну, перше місце кілька років поспіль комфортнішого міста. І я вважаю, що це заслужено, тому що одним з пунктів критерію, якби такого, як коли оцінювали, да, журі, це є доступність і розвинутість транспортної мережі. От, тому що, по-перше, в нас в Вінниці, якщо за трамвай, це шість маршрутів, і воно так, Вінниця якби компактно, от, можна сказати, місто трьох мостів, ну, зазвичай, бо в нас є річка Південний Буг, і в нас є три моста, і вони всі, в принципі, якби ем, з'єднані транспорт, тобто трамвай, тролейбуси, автобуси, таким транспортом е, розвинутий пасажирський міський транспорт, і також е, з одного якби, точки кінця міста до другої досить швидко можна добратися. Тобто там за годину можна, звичайно, спокійно з одного кінця в другу добратися. Ось, а стосовно, ну, транспорту, з- також це, що і в нас швейцарські трамваї, це коли транспортна реформа у нас в дві тисячі шостому починаючи.
А любите за що? За що любите, Володимир? За що любите, за що любите своє місто?
Мабуть, ну, по-перше, що <laughs> воно комфортне, і друге, що, в принципі, будь-які там ініціативи громадські, вони зараз дуже підтримуються. І так само по моїм виставкам воно от, е, так і сприймається на ура, і давай все робимо, і можемо далі <laughs> рухатись. Тобто, мабуть, те, що, в принципі, містяни можуть якби будь-що реалізувати і розвиватися, тобто це і молоді багато, м, університетів. Ну, тобто комфортно, комфортно, комфортне місто таке.
Який квиток зараз для вас найбажаніший? Цим ми будемо завершувати.
А, хотів би сорокових-п'ятдесятих років, саме Вінниця.
Я вам бажаю, щоб ви знаходили, поповнювали свою колекцію, ділились нею. І дякую, що поділились своїм захопленням сьогодні з нами. Е, мені приємно було і вас, наші глядачі, слухачі. Володимир Сироватко сьогодні у нас гість подкасту «Послухай Віоліті», людина, яка зібрала, можливо, найбільшу колекцію квитків та проїзних на теренах нашої коханої країни. Дякую вам, пане Володимире. До побачення. Па-па.
Дякую вам дуже. До побачення.